У Житомирі в Шодуарівському парку в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня впав дуб. Сергій Бондар, директор парку, говорить, що дерево було понад триста років.
Дерева, які висаджуються, за ними більш ретельно потрібно ухажувати. Багато людей говорять, що навіть про цей дуб під ним якоби любив даже Іван Максиміліанович там читати і якоби сидіти літературу.
Сергій Бондар каже, що внаслідок падіння дуба ніхто не постраждав.
Слава Богу, що він ні на кого не впав і ні на що він не впав. Він просто ліг по напрямку сюди урвища, в сторону річки. От. А вчора ми вже власними силами, ви бачите, видалили повністю все, порізали його, от, і прибрали. Люди можуть спокійно рухатися.
Чоловік говорить, що з дуба, який впав, зроблять дошки для лавок.
Тобто він почав зсередини сіяти.
Інша частина піде на опалення. На території, де росло дерево, вже посадили кущі.
Ялиночка молоденька посаджена, от на цьому місці він якраз і був. Ну, на цьому місці садовити не можна. Те дерево, яке росло на цьому місці, воно вже, будемо казати, всі ті соки, всі ті корисні речовини, які там були, іменно в цьому місці, він вже забрав більше до себе. Ми трошки відступили і будемо сьогодні висаджувати точно такий же молоденький дуб.
Саджанцю дуба, який висадили, понад десять років.
Ну, молоді дерева, які висаджуються, за ними більш ретельно потрібно ухажувати і за чого, і за того, що е, особливо доглядати на приживляємость. Молоденьке деревце кажеться, що а, посадив і воно виросте. Ні. Його як посадив, його треба і підливати, і чуть ли не день через день приходити, дивитися, що відбувається.
Сергій Бондар каже, що у парку ще росте понад п'ятнадцять вікових дерев.
Реконструкція, реорганізація парка почалася з тридцятих років. Старожили у нас є ось до ще один представник. <clears throat> Це теж йому, я думаю, більше ста років. Не скажу, що там за триста років, ну то, що більше ста років, це точно. Дуб. Дуб, да, іменно дуб. Ще декілька представників є у нас, в'язи є, от, липок трошки є. Це, ну, дерев таких, які на сьогоднішній день потребують ще більшого догляду, трошки є. Ми за ними дивимося, слідкуємо, о, кронуємо то, що не зрізається згідно акта і всього остального. От, ми відстежуємо це все.
Чоловік говорить, що в парку продовжують висаджувати молоді дерева.
Фінансування достатнє на сьогоднішній день. Зараз будемо проводити тендер на закупівлю дерев і також кущів.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.